Вітаю <clears throat> вас на нашому каналі. Е, З вами Андрій з Дніпра. Як ви зрозуміли з предыдущого відео, я зараз в Дніпрі, Олександр також вдома в себе. І щоб не путатися в наших оглядах, там, статуетках, бо деякі люди починають дзвонити то йому, то мені за статуетки. Я зробив ще один канал. Олександр також зробив канал, на яких ми показуємо, ну, наші знахідки, придбання. Мій канал е, називається новий, на яким я буду показувати свої знахідки, які я знайшов, придбав, зроблено в Україні. Андрій з Дніпра. Посилання буде в коментарі, закріпле, закріплений коментар буде на мій канал. На тому каналі <clears throat> мої знахідки будуть відео виходити раніше на день або два перед оглядом з цінами на каналі Цікаві Речі. Так що, кому цікаво, хто е, хоче, ну, як кажуть, знати швидше, раніше, які я речі придбав нові, там будуть розпаковки, відео барахолки, там ще деякі відео, ну, то вже буде потім. То підписуйтесь на той канал, зроблено в Україні, ставте дзвіночок, і ви будете в курсі всіх новин, які також речей, які я придбав. Ну, почнемо зараз огляд ось таких статуеточок. З такого ось гуся. Такий гусь. Цікавиться ось так гарна статуеточка. Це у нас городниця, третій сорт. Ціна йому триста гривень. Далі ось такий жирафчик.
Це полонне. То рубль двадцять в радянські часи. На даний момент ціна цього жирафа триста гривень. Потім <clears throat> отакі плясуньки. Були вже такі в мене, попродавалися всі. Це серія з баяністами, де Дульова, другий сорт. Це з помаранчевим таким платочком, а оця з блакитним. Ось так от. Трошки є потертості, ну, вже роки їм стільки. Ось так виглядає. Ціна за кожну по п'ятсот гривень. Ціна ще стара. Далі ось такий гарний ведмедик з балалайкою. Дуже гарний розпис, позолотка. Видно, що річ тут позолота. Це ось городниця, бачите, клеймо таке. п'ятдесяті роки. Перший сорт. Воно видно, що він ті вже пізніше пішли менш позолоти, не такий розкрас. Ціна йому п'ятсот п'ятдесят гривень. Потім отакий гопачок танцюють. Це мініатюрка така, перепляс. Ось так от. Це в гарному стані, позолотка, все добре. Це у нас полонне. Ну, тут клейма нема, бо маленька площадочка така. Ціна їй сто п'ятдесят гривень. Потім ось такий чукча з пісцом прислали мені. Ось так позолотка, все в гарному ідеальному стані. Все добре, не затерте, без сколов тріщин. Це у нас Баранівка. Ось клеймо Баранівка. Вищий сорт. Ціна йому шістсот гривень. Потім ось такий лось. Ось так. Вже вони зараз також вже не зустрічаються часто. Ось така позолота, грива тут позолочена, рога, копита, все добре. Це у нас полонне, другий сорт, два п'ятдесят п'ять в радянські часи. На даний момент ціна йому триста гривень. Потім отака олениха з олененком, теж така парочка ось. Гарна така статуеточка. Все добре. Позолоти, вуха.
Копитка, все в гарному стані. Полонне клеймо, другий сорт, а, третій сорт, пробачте. два двадцять п'ять в радянські часи. На даний момент ціна її також триста гривень. Потім ось така статуеточка приїхала від підписника зі Львова. Так, зі Львова. Така бобер і лиса. Класна така. Була вона вже у Олександра, продана. Це у нас ел еф зет клеймо. Ось таке другий сорт. Ну, ціна її на даний момент чотири з половиною тисячі гривень. Далі отакий Лев Яшин воротар. Ось так от виглядає він. Піймав м'яча шкіряного, ось такий номер один. Також все в гарному стані. зе ха ка Полонне клеймо. Перший сорт. Ціна йому шістсот гривень. Потім ось така дівчинка Березка. Це статуеточка старенька. Також стан ідеальний. Все добре. Це у нас клеймо, тут затерте, стара гжельце. Дуже гарна статуеточка. Ціна їй тисяча п'ятсот гривень. Потім ось такі діти танцюють гопак. Це всім відомо вже така статуетка. Ось так вони гарно виглядають. Все добре. Ззаді всі красочки, все. Нічого не полущилося. Все гарненьке, ціленьке, ручки, ніжки. Це у нас ось така книжечка Київ. Київський експериментальний. Ціна їй дві тисячі триста гривень. Ну, і зірка сьогоднішня ось, що мені прислали, це мені з Ужгорода прислав підписник. Світлину як прислав, я відразу придбав її.
Що ви зараз бачите перед собою?
Вона перший раз попалася, це дівчинка з лялькою.
Це скарб.
Ось така гарна дівчинка. Ось так вона сидить. Стан ідеальний. Супер. Клеймо київське. Перший сорт. Ну, дуже рідкісна статуетка. Ціна на неї буде договірна.
Далі ось така статуеточка, пляжниця. Ось вона так сидить на пляжу. Загорає, мабуть. Такий купальничок у неї такий, лице, позолотка вся так. Це у нас городниця, другий сорт, ось так клеймо. Ціна їй тисяча триста гривень. Далі ось такий лижник, помаранчевий колір, розкрас, дуже гарний розкрас, позолотки, все добре, в гарному стані. Зразу видно, що це по розкрасу, що це київський завод. Ось такий вищий сорт, там клеймо підтерто, ну це Київ по розкрасу. Ціна йому сімсот п'ятдесят гривень. І наостанок ось такі наречені. Ось така статуеточка, дуже гарна. Давно вона вже не зустрічалася. Ось така пара наречених. Тримає він її за руку. Отак ось. Все добре, все ціленьке. Вона квіти якісь тримає. Ззаді він її також ніжно тримає. Дуже гарна статуеточка. Клеймо тут розпливчате, ну, все терте. Ну, це у нас полонне. Ціна їй тисяча двісті гривень. Кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть. Телефон мій і Viber буде і в відео в цьому, і за, е, в описі в коментарях. Також переходьте на мій канал, якщо бажаєте ці речі побачити раніше, як вони мені, ну, як мені досталися, як їх купував, знайшов. Ну і хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.
Ти заходь, коли що.